Доступні спортивні автомобілі у цій економіці. Зникаюча мрія, чому доступний спортивний автомобіль стає все більшою рідкістю. Згадайте себе десять-п'ятнадцять років тому. Можливо, ви тільки починали кар'єру, мріяли про свій перший особистий автомобіль, а в голові роїлися образи швидкі, стильні, а головне – доступний. Тоді ринок спортивних автомобілів був набагато дружнішим до початківців автолюбителів. Scion F R S і Subaru B R Z, Mazda Miata, Honda Civic S I, Volkswagen Golf G T I – ці назви звучали як обіцянка свободи і швидкості без збитків. Сьогодні, на жаль, ця мрія стає все більш недосяжною. Я пам'ятаю, як у підлітковому віці гортав журнали про тест-драйв і уявляв, як МСУ звивистими дорогами на Міате. Для мене це був символ, доступний спосіб насолоджуватися водінням, не затягуючись у борги протягом десятиліть. Зараз, дивлячись на ціни нових спорткарів, у мене змішані почуття, розчарування і розуміння складних економічних реалій. Інфляція, тарифи та інші фактори, що впливають на вартість. Стаття, на яку я надихнувся, справедливо вказує на ключові фактори, які роблять доступні спортивні автомобілі все більш рідкісними. Безумовно, величезну роль відіграє інфляція. двадцять п'ять тисяч доларів у дві тисячі тринадцятому році – це не те саме, що тридцять п'ять тисяч доларів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це помітна різниця, особливо для молодих людей, які тільки починають своє фінансове життя. Але інфляція – це лише частина картини. Також суттєво вплинули на вартість імпортних автомобілів мита, запроваджені останніми роками. Мита на автомобілі з Японії та Південної Кореї, які раніше були відносно низькими, різко зросли, що безпосередньо вплинуло на ціни для кінцевих споживачів. Ще один момент, який часто не помічають, це зміна пріоритетів автовиробників. В умовах зростаючої конкуренції та зміни вимог ринку компанії прагнуть максимізувати прибуток. Це часто призводить до того, що базові, найдоступніші комплектації знімаються з виробництва, а акцент зміщується на більш дорогі моделі з більшою кількістю опцій і функцій. Я особисто спостерігаю цю тенденцію в останні роки. Виробники все частіше пропонують тільки топові версії своїх автомобілів, залишаючи за собою право встановлювати більш високі ціни. Це, безумовно, негативно впливає на доступність спортивних автомобілів для широкої публіки. Чому це важливо? Більше, ніж просто ціна. Зникнення доступних спортивних автомобілів – це не лише питання ціни.
Це відображає ширшу тенденцію до зростання вартості всього, що стосується автомобільної промисловості. Це також ставить під сумнів саму концепцію спортивного автомобіля як доступного джерела задоволення від водіння. У минулому спортивні автомобілі були способом для молодих людей без значних фінансових ресурсів відчути хвилювання від водіння, розвинути свої навички та відчути себе частиною автомобільної культури. Вони були символом незалежності, свободи та прагнення до чогось більшого. Сьогодні, коли спортивні автомобілі стають все дорожчими, ця можливість стає дедалі обмеженішою. Це особливо сумно, враховуючи, що саме в цей час, коли світ сповнений невизначеності та стресу, можливість відірватися від рутини та насолодитися водінням стає особливо цінною. Що можна зробити? Альтернативи та надії на майбутнє. Незважаючи на похмуру картину, надія все ж є, як правильно зазначено в оригінальній статті, деякі моделі, такі як Toyota джі ар вісімдесят шість і Mazda Miata, залишаються відносно доступними. Особливо джі ар вісімдесят шість є чудовим вибором для тих, хто шукає доступний спортивний автомобіль із задоволенням. Він пропонує відмінну керованість, надійність Toyota і відносно низьку ціну. Крім того, варто звернути увагу на вживані автомобілі. Ринок вживаних спортивних автомобілів пропонує широкий вибір моделей за більш доступними цінами. Звичайно, купуючи вживаний автомобіль, ви повинні враховувати його стан та історію, але це може бути чудовим способом насолоджуватися водінням, не витрачаючи гроші. У довгостроковій перспективі надія на майбутнє залежить від інновацій і змін в автомобільній промисловості. Можливо, поява більш доступних електричних або гібридних спортивних автомобілів може допомогти знизити вартість володіння та зробити спортивні автомобілі більш доступними для широкої публіки. Також важливо, щоб автовиробники визнавали важливість доступних спортивних автомобілів і прагнули зберегти їх у своїй лінійці. Потрібно стимулювати конкуренцію і пропонувати варіанти під різні бюджети. Особистий досвід і думки. Я пам'ятаю, як кілька років тому думав про покупку Honda Civic S I. Це був відмінний варіант, потужний двигун, відмінна керованість і відносно доступна ціна. Але, врешті-решт, я вирішив відмовитися від цієї ідеї, так як ціна все одно була вище, ніж я очікував. Я думаю, що це відображає загальну тенденцію, навіть автомобілі, які раніше вважалися доступними, стають все дорожчими. Це змушує задуматися про те, що насправді важливо в автомобілі.
Вам не обов'язково мати найпотужніший двигун чи новітні технології. Іноді достатньо просто мати машину, якою весело керувати. Висновок: давайте збережемо мрію про доступний спортивний автомобіль. Зникнення доступних спортивних автомобілів – сумне, але неминуче явище. Інфляція, тарифи та зміна пріоритетів автовиробників зробили цей сегмент ринку дедалі складнішим. Проте я вважаю, що ми не повинні втрачати надію. Збереження мрії про доступний спортивний автомобіль вимагає зусиль як з боку автовиробників, так і споживачів. Підтримуйте виробників, які пропонують доступні варіанти, купуйте вживані автомобілі та пам'ятайте, що найголовніше в автомобілі – це задоволення від водіння. І хто знає, можливо, в майбутньому ми побачимо повернення доступних спортивних автомобілів, які будуть доступні кожному, хто мріє про швидкість і свободу. Важливо пам'ятати, що мрії ніколи не вмирають, особливо якщо ми продовжуємо боротися за них.